Що ще сказав Путін? Ми готові, каже, і до мирних переговорів, але це потребує предметного обговорення всіх деталей запропонованого плану. Також, каже, після переговорів на Алясці зі сторони США настала пауза. Вона була пов'язана із відмовою сторони України. Дійсно, друзі, тут скажу, що Кислиця дав підтвердження, що ми домагалися зустрічі із Путіним і відмовилися від переговорів. Це офіційне повідомлення від заступника міністра закордонних справ України. Але я ніяким чином не виправдовую Путіна, Боже збав. Предметно з Росією, каже Путін, нова редакція мирного плану Трампа щодо України не обговорюється. Україна та її союзники перебувають, каже, в ілюзіях і мріють надати стратегічну поразку Росії. США, каже, не обговорюють безпосередньо з Росією мирний план щодо України, оскільки Київ проти. І, каже, США просили Росію піти на певні компроміси, Росія погодилася. Так вони згодовують населенню, що вони такі благородні, і згодовують не лише населенню, а й всьому світу. Але ж компроміси то за рахунок українських інтересів. На жаль, навіть саме це слово мене, чесно кажучи, дуже сильно тригерить. Тому ситуація виглядає так. На сьогоднішній день всі підтвердили наявність цього плану. Очікують рішення від президента України про підписання попереднє цього меморандуму. І далі вже конкретно процес укладання угоди, який, за даними адміністрації Трампа, так повідомляють журналісти, але я сумніваюся саме в цьому, може розтягнутися від кількох місяців до одного року. Все буде набагато швидше, тому що Трамп буде застосовувати абсолютно інші важелі тиску. І оголошений ним офіційно дедлайн не випадковий. Так, він може бути посунутий, я в цьому не сумніваюся. Але для нього дуже важливо до Різдва, я так вважаю, домогтися підписання меморандуму про мирну угоду. Так це буде виглядати. Підписання меморандуму буде свідчити про припинення вогню і відведення військ на позиції. Питання території дуже складне. Я не виключаю, що і передбачаю, Володимир Зеленський відмовиться від такої пропозиції, не буде погоджуватися на переговори про такий мирний план, і Путін буде продовжувати свою так звану С В О, війна в Україні триватиме. Але в будь-якому випадку через певний час ми знову повернемося до такої самої історії. У мене сумніву немає жодного. Але умови можуть бути дещо інші і на фронті, і в документі. Дуже хочу, звісно, помилитися в чомусь. Але такі мої прогнози. Зеленський переговорив із Макроном, Стармером та Мерцем. І повідомив після розмови з ними телефонної, що працюємо над документом, який підготувала американська сторона. Це має бути план, який забезпечить реальний достойний мир. Дійсно, якийсь план готують, поки що про нього ніхто не знає. Вчора було повідомлення, що Україна не долучається до цього процесу, тепер вона долучилася.
Зеленський також сказав, що ми тісно координуємося, щоб принципові позиції були враховані, скоординували наступні кроки і домовилися, що команди на відповідних рівнях працюватимуть разом. Будуть спілкуватися між собою умовно радники з нацбезпеки. Ну і пізніше Мерц, Макрон і Стармер після розмови з Зеленським повідомили про те, що поточна лінія фронту має служити відправною точкою для всіх обговорень щодо територій. Будь-які, каже, домовленості, один, другий, третій кажуть, щодо України мають враховувати позицію Європейського Союзу і НАТО, а українська армія зберегти здатність захищати суверенітет. Стовідсотково так має бути. Але і Є С, і НАТО, якщо ви кажете, що враховувалися ваші позиції, ну, долучайтеся активніше до захисту України. Це можна робити і вашими військами, але ви боїтеся цього. Ну, додаю коментар від себе, тому я не вірю в щирість європейців, коли вони кажуть, що вони хочуть Україні миру. Швидше за все, вони хочуть дійсно зберігати статус-кво для того, щоб не розпочався напад Росії на Європу, бо Росія у випадку зупинки війни в Україні почне нарощувати свою обороноздатність, наступальний потенціал, виготовляти більше ракет, танків, літаків і будуть просто-напросто погрожувати Європі. Це очевидний факт. Тому логічно було б зараз Росію знекровити до такої степені, щоб вони не змогли це робити. Але таких кроків, повторюся, ще раз, немає. Трамп на тлі такої непростої розмови публічної і кулуарної у Європі поспішив заспокоїти, по-перше, країни Балтії, ну і, звісно, всю Європу, і каже, Росія не шукає війни. Ну, як на мене, це повний крінж. Трамп просто не хоче говорити правду, можливо, він розуміє войовничі наміри Путіна, але вважає, що країнам Балтії та іншим членам Європи нібито не варто перейматися через можливу мирну угоду для України, яка виглядає як поступка Москві. Ну, дійсно так і є, бо, за його словами, Росію в такому разі зупинять і покарають, каже він. Як покарають, як зупинять, хто буде зупиняти, незрозуміло. Ну і після всіх цих розмов президент України Володимир Зеленський сьогодні, двадцять першого листопада, в День Гідності, звернувся до нації із відеозверненням. Ви, певно, його бачили, більш ніж десять хвилин він розповідав про складну ситуацію, яка нині склалася в Україні. Президент України Зеленський заявив, що зараз для України один із найважчих моментів історії, оскільки вона стоїть перед важким вибором, тобто вся Україна стоїть перед важким вибором. Ми, до речі, це звернення детально аналізували з Ігорем Рейтеровичем. Сьогодні на каналі можете переглянути це відео. Ну, як на мене, вийшла цікава у нас з ним розмова, посилання в правому верхньому кутку. І каже Зеленський, зараз один із найважчих моментів нашої історії або складні, каже, двадцять вісім пунктів, які точно є, ці пункти, двадцять вісім пунктів, друзі, є.
Або вкрай складна зима. Тобто або ці пункти ми беремо за основу, або входимо в складну зиму. Перекладаю для вас те, що я розумію, а ви напишете свої думки. Зеленський говорить, або ми приймаємо план, дуже складний, або коли ми його не приймаємо, то буде дуже складна зима. Україна, каже, може опинитися перед дуже складним вибором, або втрата гідності, або ризик втратити ключового партнера, тобто Сполучені Штати Америки, бо США нам пропонують такий план. Або складні двадцять вісім пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики, ну і так далі, життя без свободи. Ну і також на тлі такої непростої ситуації він звернувся до всіх українців, громадян, політиків і каже, треба розібратися, прийти в себе, припинити срач, це дослівно, друзі, припинити політичні ігрища, аби у нашому домі був достойний мир. Ну, певне, він має на увазі корупційний скандал, який стався останніми днями, і це все співпало з появою цього так званого мирного плану Трампа. Звісно, це не випадковість. Однозначно так і є, але справа в тому, що вранці Ліга Нет, дуже відоме в Україні видання, з посиланням на одного із депутатів «Слуг народу», який був вчора на зустрічі з Зеленським, повідомив, що Зеленський під час закритої зустрічі з фракцією «Слуги народу» заявив, що не знав ніяких подробиць про масштабну операцію антикорупційних органів «Мідас». Може таке бути? Теоретично все в житті може бути. Він сказав, що це недопрацювання в кадровій політиці і що правоохоронні органи мають працювати, а він готовий сприяти. Народний депутат також додав, що Зеленський не казав про наявність інтересів Сполучених Штатів Америки у зливі цих плівок. Ну, певні дії з боку Зеленського щодо цього скандалу зроблені. Але чи задовольнили ці дії суспільство і запит? Ну тут питання риторичне. Ви напишете, наприклад, чи вас задовольнили ті рішення, які ухвалив Зеленський щодо цього скандалу. Ну, от, зокрема, він фактично ініціював звільнення двох міністрів, перезапуск наглядових рад і так далі. Але із самою природою корупції, я вважаю, він не сказав, що треба боротися, бо треба змінювати системно підхід до державних закупівель і до інших процесів в країні, щоб корупції було менше. Трамп же своєю чергою сьогодні підтвердив, що вимагає від України ухвалити мирний план до четверга, двадцять сьомого листопада. Дав терміну фактично п'ять чи шість днів. Ну, рахуйте, сьогодні двадцять перше, до двадцять сьомого, двадцять шостого повинні ми дати відповідь. Також президент США заявив, що незабаром запровадить дуже потужні санкції проти Росії. Також він не збирається скасовувати вже введені санкції проти нафтової галузі Росії. А це, друзі, тиски на Путіна. Я так це вважаю. За словами Трампа, він вважає, що День подяки, який у США святкує двадцять сьомого листопада, є відповідним часом для України, щоб погодитися на запропоновану Сполученими Штатами Америки угоду. Тобто угода – це не фейк. Угода є, Трамп її бачив, Трамп знає її зміст.
Україна, каже, втрачає територію, а Путін не хоче продовжувати війну. Хоча Путін сказав інше, що він готовий продовжувати цю так звану С В О. Але ну, тут ми розуміємо, що Трамп буде підігравати Путіну. І також Трамп сказав, що Україна неминуче втратить частини Донбасу, які залишилися. Журналісти запитали його, схоже, їм, тобто нам, доведеться відмовитися від частини території, яку Україна не втратила у війні. Вони, каже, не можуть вступити до НАТО. Журналіст говорить, Трамп каже, вони втратять її найближчим часом. Так, тобто цю територію. Перепитали в Трампа весь Донбас, він каже, вони втрачають територію. Дійсно, ми зараз бачимо, ситуація на фронті вкрай складна, і це для Трампа аргумент, аби тиснути на нас.
Новий план мирного врегулювання в Україні, який розробила адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, містить двадцять вісім детальних пунктів, спрямованих на завершення війни. Пропозиція під назвою «Мирний план», розроблений США і Росією, підтвердить суверенітет України, але обмежить чисельність збройних сил до шести сотень тисяч осіб і заборонить країні вступити до НАТО назавжди. Елементи плану різко розкритикували українські і європейські посадовці, заявивши, що пропозиція Трампа відверто грає на користь Москви і може заохотити російського диктатора Владіміра Путіна до нового нападу вже на країни НАТО. У тексті також йдеться, що НАТО має погодитися буцімто не приймати Україну в будь-який момент у майбутньому і не розміщувати свої війська на території України. В обмін на це Росія зобов'язується не здійснювати нових нападів і отримує можливість повернення до глобальної економіки, включно з потенційним пом'якшенням санкцій, яке розглядатиметься у кожному випадку окремо. Також країна-агресорка зможе повернутися до так званої групи семи. А до дві тисячі чотирнадцятого року це була група восьми, і зрозуміло, чому Російську Федерацію туди виключили. А тут вони говорять про те, що можна її повернути туди. Обговоримо. Ви поки дописуйте свої думки, будь ласка, у, у нашу трансляцію YouTube. Звідки Росія так виключала, ми розуміємо, це Крим, Луганська, Донецька області. За ось цим новим планом Дональда Трампа визначатиметься де-факто територія Росії, як межі Херсонської, Запорізької областях будуть, так би мовити, заморожені по лінії фронту.
В цьому плані також визначається право України на членство в Є С і також передбачає масштабний міжнародний пакет відновлення і частково профінансований замороженими російськими активами. Угода передбачає створення Ради миру під керівництвом Трампа, яка контролюватиме виконання плану і запроваджуватиме санкції за порушення. Я процитаю, процитую заключний пункт. Щойно всі сторони погодяться з цим меморандумом, режим припинення вогню набуде чинності негайно після того, як обидві сторони відійдуть на узгоджені позиції, необхідні для початку імплементації угоди. Ну і безпосередньо е, розуміємо, що е, є вже публікації, так, ці е, скріншоти, фото цієї мирної угоди. І якщо е, взяти людину, яка знається на англійській мові і м, розуміється так у побудові певних речень, словосполучень, то можна е, побачити певні такі закономірності, які вказують на те, що е, цю нову мирну угоду Дональду Трампу або писав е, саме Путін, а, або ж чат джі пі ті. Так от, деякі фрази в мирній угоді Сполучених Штатів Америки для України, схоже, спочатку були написані російською мовою. У кількох місцях формулювання здаються традиційними для російської і досить дивними для англійської мови. Це дописує видання The Guardian. Зокрема, третій пункт плану звучить ось так. Очікується, що Росія не буде вторгатися в сусідні країни, а НАТО не буде розширюватися далі. І це незграбно з боку, саме, от ви бачите зараз так, як воно написано англійською, я не буду а, читати, не хочу, щоб люди, які знають англійську, посміялися з моєї вимови. А, ви бачите самі, хто знається, той розуміє, так, про що йдеться. Росія не буде в то, так, це незграбно. Пасивна конструкція в англійській мові, вона має виглядати саме прямим перекладом російського слова «ожидається». Ось, і також у тексті є і інші вкраплення російських усіх кальок, зокрема, словоспол, такі слова, як «неоднозначно», ось, і щось там закріпіть. Це те, що дуже-дуже подобається використовувати за поребриком. Тут є два варіанти, так, або дійсно це було продиктовано російською стороною, на які умови вони згодяться, а Трампу аби ж аби ж уже підписали, бо йому ж хочеться Нобелівку отримати. Ось, або ж він такий каже: чат джі пі ті, зроби угоду таку, щоб її підписала Російська Федерація. Ну і він а, прописав. Хто його знає, ви свої думки теж можете дописувати, але, бачите, журналісти The Guardian побачили а, певні закономірності. Чи це випадковість? Чи це придірки, можливо, судіть самі, але моя задача була з вами це обговорити, тож дописуйте свої думки.